Анатолій Сергійович родом з Житомирщини. Приїхав до сестри в Хмельницький і відчув загострення сечокам'яної хвороби.
Мочеспускання утруднене. Це будуть розбивати там чи камінці, чи знімати там, ну це лишнє, що там є. Прочищати ход сечовий. Зараз прийдуть, заберуть. Зроблять, може, дасть Бог, буде все добре.
Це перший пацієнт, якому в Хмельницькій міській лікарні видалили камені з організму за допомогою інноваційного лазерного апарату.
Це два камінця в сечовому міхурі.
Процедура дроблення каменів, розмір одного з яких становив понад 10 мм, тривала впродовж години. Пацієнт весь цей час перебував у свідомості.
От, бачите?
Да, от бачите, як лускає. Завжди важко починати, але я думаю, що ми справимося. Це операція, яка має виконуватися всіма лікарями, і ми поставимо на потік ці операції.
Дотепер пацієнтам робили операції під загальним наркозом, а період реабілітації був досить складним. Зараз сама процедура є малотравматичною, має менше ризиків та ускладнень.
Цей апарат заводиться через сечовий міхур. Якщо камені знаходяться в сечовому міхурі, проводиться лазерна літотрипсія, тобто дроблення каменя, і фрагменти каменя видаляються через уретру. Ідентично процедура проходить і в нирках. Робиться тунель в нирку, заводиться літотриптор, камень розбивається на фрагменти, які евакуюються за допомогою інструментів.
Раніше у відділенні отримали сучасне обладнання для проведення малоінвазивних операцій, рентген-дугу і лапароскопічні стійки. Гольмієвий лазер придбали за кошти з бюджету громади.
В нашій лікарні давно йшли перемовини про закупівлю саме такого обладнання. У нас є урологічне відділення, в якому лікується велика кількість людей. І, скажімо так, кожен третій пацієнт нашого відділення, в принципі, це потенційний пацієнт, який буде лікуватися саме на цьому обладнанні. Його вартість приблизно 3,5 мільйони гривень. Цю процедуру може отримати будь-який пацієнт, чи то з міста, чи то з області, чи то навіть з України.
За півтора року в урологічному відділенні пролікували майже 300 пацієнтів із сечокам'яною хворобою. Новий метод лікування, переконані медики, дозволить пацієнтам швидше і якісніше відновлюватися після операції. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.